шістнадцятирічний Артем – першокурсник Хмельницького політехнічного фахового коледжу. Майбутній айтішник на канікулах разом з однокурсниками долучився до виготовлення сіток.
Потрібно максимально допомагати військовим. Час є, я планую потім до третьої години десь плести, тому що збираюся далі на англійську. Благодійні акції проводять, ми передаємо продукти, сушимо, заготавлюємо продукти для військових і подаємо на передок.
З початку навчального року першокурсник Павло виготовив три сітки.
Перший раз, в перший день було важко, бо не було навиків, вчили. А вже в подальшому стало легко, ми плели, вже в тебе навики є, пальці самі закритими очима можеш робити. Це дуже треба військовим. У мене дядько сам воює зараз на позиціях, їм це теж треба. Є такі, що навіть не з восьми до чотирьох, а що і до восьми вечора остаються плетуть.
Анна Матвієва приходить на плетіння сіток завжди, коли випадає вільна хвилинка.
Одна сітка в день точно виходить. Плететься не дуже, воно ж робиться як на автоматі, якщо навчитися. Волонтеримо, бо це база, напевно.
Під час навчання після пар, без перерви на канікули чи вихідні плетуть маскувальні сітки у закладі. Щодня встигають виготовити мінімум одну велику сітку. Людмила Студницька має досвід з дві тисячі чотирнадцятого року. Плела сітки з однодумцями в дитячому світі, потім з маскутами в захисті. Днями передали кілька штук розміром дев'ять на п'ятнадцять на понтони. На запорізький напрямок відправляють сітки кольору гнилого листя та піску, на Курщину – білі. Головне, кажуть, не вибиватися з графіку, адже більшість сіток відправляють випускникам і колегам з коледжу, які зараз на захисті країни.
За чотирнадцять днів їхніх канікул ми сплели шістсот двадцять п'ять квадратних метрів. У них є норма. Я кажу так, значить, ви маєте сплести або дві сітки три на три, або ми плетемо одну сітку, але вона в нас де або чотири на п'ять, або шість на шість. Ми відправляємо якби не щоденно. Ми їх збираємо п'ять, шість, сім сіток і тоді відправляємо, розподіляємо. Багато на харківський напрямок, дуже багато потрібно робочих рук.
Чи не у кожній родині є ті, хто нині боронить Україну, і майже півсотні випускників закладу загинули у війні. Матеріали для сіток закуповують за власні кошти, час від часу допомагають волонтери.
Можливо, в когось є цеха, хто працює, у кого залишаються залишки оцих тканин, сіток, будемо вдячні. Ми працюємо за графіком і, в принципі, кожен приходить по совісті. Щоб кожний громадянин України робив трошечки, от свою лепту вносив би, мені здається, нам було б всім легше. В мене особисто загинув мій друг дитинства, який там по сусідству з під'їзду загинув. Я вважаю, що кожна родина торкнулася ця війна.
Волонтерська допомога не має відпусток чи перерв на канікули. Це зараз розуміють і дорослі, і діти. Адже й на фронті вихідних не існує. Тож у коледжі продовжують готувати для військових сухі борщі, донатити, вручну нарізати тканину для сіток і виготовляти нові. Крок за кроком до спільної перемоги. Ірина Аріон, Павло Романюк. Новини міста.